Креативна освіта, е, її основна задача зробити так, щоб ми е, взяли максимум е, із того, що може нам дати наш мозок. Е, Яким чином? Коли ми активуємо різні його е, зони. Та? Тобто в нас є різні типи пам'яті. І навіть коли от на занятті ми їмо лимончик, тому що ми е, сказали can to do something, а їсти лимон комусь не подобається, і людина в цей час відкусила цей шматочок лимону, то в нього вже інформація, що can і to говорити не може, вона в нього вже буде кодуватися в декількох зонах. У нас в багатьох зонах, багато зон задіяно, коли ми вивчаємо будь-яку інформацію та, в нашому мозку.
Мгм.
Але буде задіяно ще більше цих зон. І таким чином студент просто швидше почне говорити правильно, швидше буде отримувати результати. І знову ж таки це питання мотивації, розумієте? Тобто може людині цікаво прийти на урок, де він буде проживати ту англійську.